Щиро вітаю студентство Луцького національного технічного університету та взагалі студентство Волині та України з їхнім гарним днем. Будьте креативними, будьте веселими, життєрадісними, небайдужими. Ось, не забувайте, що не можна лінуватися, не можна стояти осторонь подій, які відбуваються не тільки в навчальному процесі, а взагалі в світі. Ось, щиро бажаю, щоб задумане виконувалося. Хай береже вас Бог і хай всі плани виконуються. Шаную, поважаю, люблю. Успіхів вам. Святом!
А зараз всіх студентів з цим прекрасним святом хоче привітати горло університету. Прошу.
Вася!
Ні, не Вася.
Ой.
Горло університету.
Рома!
Горло університету тут.
Точно, горло університету.
Хочу привітати всіх студентів з Днем студента, побажати їм всього самого найкращого. Щоб у вас все було добре, щоб ви жили і ходіть на пари. Дякую.
Нехай вас люблять, шанують, бережуть і даруйте всім свою посмішку, щастя, і щоб у вас все владилось в житті.
Я приєднуюсь до тих привітань, які прозвучали сьогодні в адресу студентів. Студенти – це цвіт і еліта нації і нашого вузу. Без студентів не було б вузу. Студент – це головна людина вузу. І тому я щиро вітаю студентів з їхнім святом, і теперішніх, і колишніх, тому що студентів колишніх не буває. Хочу зауважити, що в цьому році студенти в честь свого свята підготували дуже багато заходів. Студенти станом на сьогодні є дуже активними. Колись вони були набагато менш активними. Я пригадую часи свого студентства і, безумовно, порівнюючи з сьогоднішнім днем, студенти набагато ерудованіші, набагато креативніші, набагато сучасніші. Тому мої найщиріші вітання, успіхів вам, достатку, добробуту і знайти місце достойне в цьому житті. Дякую.